Постачають молодняк домашньої птиці жителям Подільського району та навіть сусідніх областей. У місті Кодима ефективно працює інкубаторна станція загальною потужністю на сто п'ятдесят тисяч яєць. Колектив підприємства невеликий, всього дев'ять працівників. Втім, мають багаторічний досвід у справі інкубації. Тож як з яйця народжується життя в нашому репортажі.
Машина в автоматичному режимі робить оберти яєць для того, щоб ембріон, зародиш, не залежувався на одному боці. Ми працюємо ще по цій технології, і вона себе виправдовує. От, от зараз воно закінчилось. Щоб вийняти яєчка, потрібно включити горизонт, потім розблоковуємо замок, і ми їх витягуємо і переносимо у вивідні машини.
Цей інкубаторний завод славиться своїми потужностями. Колись він давав близько мільйона молодняка птиці щороку. Нині ж попит менший. Наразі тут інкубуються від тридцяти до сорока тисяч яєць. Вирощують курчат, каченят, гусенят та індичат. Підприємство повного циклу, бо не лише інкубують, але й вирощують, реалізують та переробляють домашню птицю.
Так, з вісімдесятого року я звільнився з лав радянської армії і практично тут працював двадцять п'ять або двадцять шість років. Ну, підприємство тоді було велике, всі колхози, ну, обезпечували його продукцію яйцем. Ми могли одновременно закласти десь приблизно, за одноразова закладка місячна, десь двісті п'ятдесят тисяч. Це ми і так і закладували. Це підприємство за, ну, за рік мільйон сто, мільйон двісті тисяч яєць ми прокручували. Нині часи інші. Наразі на Кодимській інкубаторній станції працює невеличкий дружний колектив з дев'яти чоловік. Це я як технолог, головний бухгалтер, три пташниці і три оператора цих інкубаційних шкафів. І також один розноробочий, який працює, виконує різні роботи.
Користуються послугами інкубаторного заводу жителі Подільщини та навіть Вінницької області. Сюди звозять яйця своєї домашньої птиці, аби спеціалісти із застосуванням технологій змогли вивести молодняк з найменшими втратами. Технолог Петро Мандренко розповідає, здебільшого це вдається зробити, бо мають багаторічний досвід. Головне, щоб саме яйце було свіжим. Допустимий термін до півтора тижні від знесення.
Якщо яйцо свіже, ми закладаємо його в інкубатор, от в ці, це предварительний інкубатор, в ці шкафи. І тут воно інкубірується дев'ятнадцять днів. На першому етапі даємо температуру трохи більшу і вологість більшу, щоб не було висихання. Це десь приблизно тридцять сім і вісім температура і тридцять-тридцять один відсоток вологості. З десяти днів, коли в ньому, ну, змикається алантоїс, ну це така технологічна процедура, яйце тоді вже більш витривале для висихання, тоді потрібно зменшити вологість до двадцяти восьми відсотків і температуру на тридцять сім і п'ять — тридцять сім і чотири. З такими параметрами ми до дев'ятнадцятого дня. На дев'ятнадцятий день ми від яйцо вигружаємо ось у ці такі вагонки, перевозимо у вивідні машини. Там уже оберту нема, там великі лотки, ми їх туди пересипаємо. І там при температурі тридцять сім — тридцять сім і два і повишеній вологості до тридцяти двох відсотків виводяться курчата, каченята, гусенята, які в подальшому реалізовуються на ринку. Про нашу інкубаторну станцію знають далеко за межами Кодимщини. До нас привозять з Вінницької області яйце, Чечельник, Балта привозять яйце. Люди задоволені нашою роботою, так що можете до нас привозити. У нас доволі помірні ціни на інкубацію, все обдумано. Людина може бути впевнена, що вона отримує молодняк конкретно з свого яйця. Це людина, от якщо вона навіть якесь купила дороге яйце і хоче там, щоб було тільки чисто, то в нас дійсно все, те, що людина здала, те вони й отримують.
Наразі інкубаторний завод входить до складу великого селянсько-фермерського господарства «Круїз» під керівництвом аграрія В'ячеслава Лупашка. У дві тисячі сімнадцятому році, коли завод був на межі розвалу, працівники, зібравши збори трудового колективу, вирішили довірити інкубаторну станцію тодішньому керівнику «Круїзу» Сергію Лупашку. Нині пан Сергій вже в якості кодимського міського голови у вихідні дні навідується сюди та цікавиться розвитком підприємства.
Сьогодні субота, я дуже радий вас бачити. Цей інкубаторний завод до мене потрапив у дві тисячі сімнадцятому році. До мене звернулися люди, у яких були акції, которые мне сказали, що ми только вам хотим отдать, потому что знаем, что вы сбережете це підприємство. И думаю, ну ладно, почему не попробовать, потому что у меня в то время были другие планы, не только там, скажем так, инкубация, а и другие планы. Вот, поэтому я согласился, мы взяли цей завод, <clears throat> люди с нами подписали, что они отказываются от своих акциях, дали нам акции, и мы начали здесь ремонт. Мы отремонтировали, сделали четыре цеха, сделали цех по производству цыплят, индюшат, качок. Далее мы сделали выводной цех. Потом есть моечный, моечный цех. Потом мы начали выращивать свою курятину. Тобто мы начали инкубировать свое яйцо, у нас есть своя курица, и успешно его реализуем на рынках Балтщины, Подільщины, Кодимщины. Поэтому вот такое невелике, але Слава Богу, працююче підприємство.
Бачили, що в нього успішно розвивається його, його підприємство, його круїз, в нього успішно ведеться сільське господарство. А це наше підприємство в якійсь мірі зв'язане з сільським господарством. І, і саме тому колектив одностайно вирішив таке передати Сергію Івановичу. Були збори, всі були одностайні в цьому рішенні і не помилились. Зробили тут автономний обігрів, щоб воно могло працювати з початку, з кінця зими. Ну і дві найкращих машини поставили, перебрали їх і зробили, що воно зараз працює бездоганно, практично без збоїв. Люди не дуже обіжаються, тому що ну, виходи хороші. У нас навіть є таке, що з п'ятдесяти зданих яєць беруть і сорок вісім, і сорок курчат. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що Сергій Іванович займає посаду міського голови, підприємство очолив його син Лупашко В'ячеслав Сергійович. І він не менш компетентний працівник, принциповий, відповідальна особа. І працюємо під його керівництвом.
Працюю на підприємстві вже майже вісім років. Робота дуже цікава, водночас важка. Колектив тут дуже хороший. Працюємо ми завжди злагоджено, прислуховуємося до нашого керівництва. Станом на сьогодні ми плануємо розширювати нашу роботу. В перспективах дуже багато планів і задумів. Цьому нас дозволяє і територія, і наші можливості. Тому дуже надіємося на, на хорошу перспективу, на хороші, на хороше майбутнє.
Лише за три місяці інкубаційного сезону цього року вдалося інкубувати до тридцяти п'яти тисяч яєць та, відповідно, вивести молодняка близько тридцяти тисяч. Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.